І так, всім привіт. Придбав я деякі дрібниці для збірки, ну, поставити, щоб сонячні панелі на дах. І дещо ще так. От купив відрізний диск, ось такі саморізи, гайки і болтики М вісім, ну, щоб кріпити панелі. Це до панельків. Ось болти. Це магазин. Магазин Крепеж Хаус. Ну, ось такий. Ну, тут в більшості, що воно оптом, типу, пачками продається все. Основне це, що ось такі, що я купив, це кріплення для панелів. Де воно ось зібране є. Ось таке кріплення. Де закручується туди десь в достку, тоді йде оця різинка в шифер, ущільнююча, прижимається з цією гайкою, а тут уже, ну, якийсь профіль чи ще щось, чи якийсь метал притискається, ну і виставляється по висоті. Ну, це я планую за допомогою цієї штуки причепитися до, кри... до даху панелі. Оце основна покупка була. Ну, це гайки до нього, воно все було. Гайки окремо, шпильки окремо, різинки окремо. Ну, ще подокуплював собі для господарства саморізів, ну, шурупів різних розмірів. Коротше, ось якісь я купив, а вони кривуваті якісь китайські. І є тайванські. Ось такі тайванські. Ну, ці по якості набагато ліпші. І на вид кращі, і грубші вони. Ну, правда, вони й дорожчі. Щось в два рази, а то й навіть більше. І ось таких п'ятдесят п'ятих, п'ятдесят п'ятих п'ятсот штук. Не знаю, справді їх там п'ятсот чи ні, ну ось такі вони.
Думаю, куплю, хай, хай будуть на, на господарстві. Такі собі по якості якісь вони. Ну, але щось вони, ось ця пачка щось чи вісімдесят гривень, чи що. То, думаю, куплю, хай будуть. Щоб не бігати по магазинах тоді, як щось треба. Так, ну ось така штука. Основне ось це. Не знаю, як ще воно там що вийде. Ну, ось таку штуку придбав, щоб панельки поставити. Болтики. <clears throat> Болтики поштучно були, а гайки теж пачкою. Пачка сто штук. Клас десять по прочності. Ну, ось таке. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.